Жіночі сукні та спідниці Ceorge. Таке легесенька іде сукня-сорочка. Його можна накидати як на купальник. Емочка. Таке ляне платічко. Гудзички йдуть по цілій довжині, довжина максі, під поясочок. Шістнадцятка. Рукавчик може також підгортатися та відгортатися, фіксується на гудзичку. Така легесенька сукня на запах. Розмір десяточка. Також іде максі довжина. Також емочка. І легесенький сарафанчик на бретелі максі довжина. Десяточка. Вісімочка, таке красиве платічко йде з паєточкою, з підкладочкою, під поясочок. Довжина йде за колінцем. Таке трішки тягнеться, стрейч. Шісточка, ззаду йде замочок, спідничка, десяточка, максі довжина. Таке легесеньке також десяточка, вісімочка, така легесенька джинсова спідничка, максі довжина дванадцяточка.